Важливий для фонду Порошенка напрямок підтримки наших ветеранів, їх сімей і дітей. Це дуже важливо сьогодні в нинішніх умовах, коли дійсно на четвертому році війни суспільство виснажено. Безумовно, підтримка ветеранів, підтримка населення України. Дуже масштабний проект, який охоплює всю країну. І тільки на державному рівні можна це вирішити комплексно.
Що ми з дитиною дуже часто посещаємо такі заходи. І це дуже, дуже, дуже нам подобається. Доченька рисує, малює, ліпить і так далі. І ми е, дуже дружно проводимо время і час. Це дуже подобається нам. Скажи, що тобі подобається? Скажи. Малювати їй подобається. Дуже дякую, що ви є. Це дуже гарно. Покажи плюс. Отак.
Сам на сам. І тому
Всі програми, які підтримують ветеранів, на сьогоднішній день, це дуже головне. Ну, не тільки ветерани, а члени сім'ї загиблих і члени ветеранів, які проходять ці реабілітації, це дуже важливо. Важливо, що вони відчувають цю підтримку, що на сьогоднішній день ще, як сказати, не забули, бо це вже тримається з чотирнадцятого року і вже це сприймають як сьогодення. Тому це дуже важливо, важливо для дітей, особливо в Запоріжжі, що вони живе, що тут є заходи. Тому дякую всім організаторам, дякую, хто підтримує, підтримує дітей, ветеранів і всіх членів їх сімей.
Дякую вам. Марина Анатоліївна вже, в принципі, сказала від фонду, але от хочу ще сказати і від себе, що дійсно дуже приємно працювати саме з такими відповідальними і соціально налаштованими громадськими організаціями. Це дійсно дуже важливий поінт, і ви, ви в нас вже у другому, скажімо так, грантовому нашому проєкті від фонду Порошенка. Ми дійсно дуже цінуємо нашу співпрацю, і кожного разу, коли ми приїжджаємо в Запоріжжя, вже другий раз, дійсно ми бачимо класні результати нашої співпраці, ми бачимо якісь просування, ми бачимо і вашу співпрацю.
Всіх вітаю. Дуже радує бачити ваші сяючі посмішки, обличчя, тому що дійсно, це, знаєте, все це робиться не просто так, а заради цього, заради нашого майбутнього, за наших.
Наш, заради наших діточок, заради тих, хто е, зараз в цей нелегкий час віддає е, все, що тільки від нього залежить і робиться для того. А ми кажемо про наших ветеранів, про наших військовослужбовців, про наших волонтерів, які єдиним фронтом зараз виступають перед ворогом. Заради чого? Заради нашого майбутнього, заради наших дітей.